Продається затишний та доглянутий будинок у самому селі Серце Матюші, всього в чотирнадцяти кілометрах від міста Біла Церква, що робить його чудовим варіантом як для постійного проживання, так і для тих, хто шукає спокій заміського будинку в гарному місці з повною інфраструктурою під боком. Будинок площею п'ятдесят два квадратних метра, побудований з якісної глини та обкладений цеглою, що забезпечує природну теплу ізоляцію, оптимальний мікроклімат та довговічність. Відмостки іншого кольору додадуть будинку охайного та завершеного вигляду. Висота стелі два і шість метра, створює приємний простір і дає відчуття легкості в кожній кімнаті. Планування дуже зручне. Простора кімната площею двадцять квадратних метрів, підходить як для вітальні, так і для великої спальні. Друга кімната дванадцять квадратних метрів ідеальна для дитячої, кабінету або гостьової. Кухня на десять квадратних метрів дозволяє розмістити обідню зону і створити по-справжньому домашній затишок. Коридор та веранда додають простору, а у веранді є місце для облаштування санвузла. Це дозволяє новим власникам зробити все на свій смак. У будинку підключені газ та електроенергія, опалення пічне, твердопаливне, економне та надійне і створює особливу атмосферу тепла. Вода підведена до хати, залишається лише провести її всередину за бажанням. Усі металопластикові вікна нові, міжкімнатні двері також встановлені. Будинок у хорошому стані, але внутрішні стіни потребують реставрації, а підлога оновлення, що дає можливість повністю оформити інтер'єр під власні вподобання. Двір великий, просторий і функціональний, з великою кількістю корисних об'єктів. Є свердловина близько тридцяти метрів, обладнана насосною станцією, окрема криниця, справжній сарай з глибоким погребом, який ідеально підійде для зберігання овочів і домашніх заготовок. Земельна ділянка загальною площею двадцять соток повністю приватизована, рівна, простора, ідеальна для ведення господарства, вирощування городини, облаштування теплиці. З фасадної частини територія огороджена міцним парканом, є хвіртка та ворота для зручного заїзду авто. Розташування одне з найкращих у селі, в кількох кроках є все необхідне для комфортного життя. Школа, дитячий садок, магазин, сільрада, лікарський пункт, клуб, бібліотека, пошта, церква та річка. Місце тихе, мальовниче та спокійне та чудово підійде для родини, людей старшого віку або тих, хто хоче жити ближче до природи та мати власний двір. Вартість три тисячі сімсот доларів. Фото повністю відповідає дійсності. Будинок доглянутий, чистий і готовий для нового власника, який зможе облаштувати його під себе. Тому для деталей обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на наш канал.